Зараз прийшла на таку квіткову поляночку, полянку. Хочу собі зараз трошки зрізати квітів в вазон, поставити в хаті. Які вони трудівниці, бджілки. Молодці. І меду нам наносили. Ось такий вийшов гарний та ніжний букетик. Я до польових квітів додала ще таких жовтих троянд. Гар... Гарненько вийшло.
Привіт.
Мам, там мужчина подивився, як ми качали мед, і він подумав, що ми займаємо, <laughs> да, що ми пчеловоди.
М. Що ми пчеловоди.
Так от, е, надо йому сказати, що ми не пчеловоди. Ну як? Як сказати?
Ми пчел, ну як, пчеловоди. Пчеловоди, ну в цьому году багато.
Ну, у мене канал не про пчеловодство, це так просто я знімала, та і все.
Бага, багато, с- да, багато сімей пропало. І їсти було, і обрабатувала від кліща, і все одно що-то, не знаю, чого вони посипалися. Може, ото, що взриви були. Не знаю, не буду казати, від чого. Може, ото, що взриви були. Ой, так що одна сім'я осталася. <clears throat> З цієї сім'ї я отводок зробила.
Меду трошки качнула з нього і все. Так, для себе мед є, а так, щоб ми факт тут, що коли чоловік був живий, то держали ми по шість сімей. Сугубо так для себе. Хоча із шести, із шести сімей ми накачували чотири бетона. Чотири бетона. Є навіть свидетелі такі, що не вірили, а потім побачили, помагали вигружати бетони. То з шести сімей ми чотири бетона накачували. Это, а зараз не знаю. Розведу трошки до, ч- до чотирьох сімей, щоб для себе було.
Ну, я против.
М, Ти проти, а я не проти. Ось о, медок є і хорошо.
Я против, потому что я...
Батончик з, з медом і з топленим молоком. Так що это, и хорошо. И не надо куплять, не надо это.
А то, что ты свитру тут даешь туда, а потом еле оттуда выходишь с пчел.
Ну, я цей раз качала, цей раз качала, так ні одна эта, ні одна пчела мене не вкусила.
Да ти ж уже своя, як удочка.
<laughs> Своя. Так що. Там кое-які рамки я не викачала, думаю, там розплод був. І вони, звісно, і поїли вже. Можна було числа десятого може качати. Обычно я знаю, що ми завжди качали десятого июня. Хоч чоловік завжди казав, що треба після липи. У нас тут на вулиці в одних липа була, і це коли вона починає вже оцвітати, то тоді ми вже починали качати мед. А в цьому году я не знаю, ти ото ходила, побачила, там липа ще цвіте. Може, вони ще щось і наносять. Ну, це вже буде друга качка, що там, я то не знаю. Подсолнух буде в цьому году, не буде, чи засівали.
Так нема ніде подсолнуха ось. Я скільки это, нема ніде подсолнуха.
Ну от, щось будуть де-то собирати, я не знаю.
Ну, мені кажется, що рапс уже отцвів.
Та рапс це така гадость, це саме тільки рамки засирають. Это ужас один. Потім починаєш е, знімати верх, е, это, боже мой, електронож даже не бере його. Так що
Так що такі діла. Так що то є.
рапс, нахрена той рапс, ради Бога. Той рапс.
Мам, ти, конечно, выражаешься некрасиво.
Та ну я виражаюсь те, що воно є. Ну, я кажу, з рапса ні. Я знаю, що чоловік мій казав, это, з рапса это гадость. Як я ж кажу, тільки засирають марки, ем, рамки, а потім починаєш, я ж кажу, не обріжеш, до того туго йде, до того туго нож йде, що це ужас один. Ну, раніше ми ножі в нас були, то ми это, ото, ставили в гарячу воду, в чайник, у гарячу воду, і одно міняли.
В чайник такий.
А потім ото я купила електронож, спасибо Е, таксистові, що підсказав мені, <laughs> Андрій там таксист був, та підсказав мені, каже, що брат пользується електроножом. Так я купила ото електронож, я не пам'ятаю, в якому году це я його брала, ми тоді за нього віддали чотириста п'ятдесят гривень. Ну, це теж, це теж було дорого.
А це десь дві тисячі п'ятнадцятий год, ма.
Если у нас, э, если у чоловіка пенсія була тисячу з лишнім, а чотириста п'ятдесят отдать за нож, це, ну, д- дорого було, конечно. Ну, так, на продукти більше тратиш, чим на, это, на нож. Так уже він відколи у нас воно служить.
Ну, я ж кажу, уже ж сколько? восемь год.
Уже служить він у нас, слава Богу, відколи.
Ну да. Вот такие дела. Так что, друзья, кто интересовался пасекой, я сняла просто видео, якби для себе, для вас показати. Ну, я побачила, що людина підписалася з цікавинкою про пасіку, то у мене канал не про пасіку. Мій канал — це таке, знаєте, моє хобі.
Ну, інтересно, не інтересно, ну люди ж інтересуються.
Я знімаю все.
У нас, е,
Ні, я просто кажу, що я знімаю все. Ну, я знімаю все. Я знімаю просто своє життя.
у нас, е, мене теж, коли чоловік тягав мене за собою, як то кажуть, тягав на пасіку мене, то хоч, звісно, я і, і злилася, і то, тому що і на роботу ходила, і треба було і дома що то зробити, і ще й на пасіку, а на пасіку поїдь, це цілий день там.
Як воно є.
Ето, то він каже: "Бачиш, он лічинка, бачиш, он лічинка. Чорт його знає, де вона та лічинка." Кажу йому: "Та бачу, бачу", а я її не бачу, де вона та лічинка. Слава Богу, Богу, то пасічник кум та підсказав, каже, що коли с- суточний роз- розплод, то паличка, яку відкладає матка, е, то стоїть, отак стоїть. А коли вже трьохсуточний, то вона вже у ячеєчки вже отак лежить. Оце я вже тоді вже навчилася. А то він каже: "Бачиш, воно, бачиш, то лічинка. Чорт його знає, де вона та лічинка." Ото таке було, було, я ж кажу, що. А тепер уже, звісно, я вже знаю, де, де розплод, е, де трутні виходять. Хоча трутняки я, де трутні, я, те я не обрізаю. Я їх, е, некоторі обрізають їх, я не обрізаю, тому що вони, коли виходять, потім то вони хоч г- розплод гріють. А потім пчоли їх виганяють уже к осені туди, чи це вже вони їх виганяють і все.
Ну, я вам скажу, люди, одне, що бджільництво, займатися ним дуже тяжко. Це така тяжка е, робота. Ну,
Та ну як тяжко, ну це мій чоловік займався, воно у нього було, я не знаю, йому так нравилося, йому як хобі було.
ну, дуже тяжко.
У, коли він ще був юнаком, так у сусідів була, була пасіка, і ото, а що у них, скільки в них душ було? Сім душ в сім'ї, четверо дітей.
Чогось я.
Ну, четверо дітей і троє взрослих.
А третій хто? Баба?
А баба їхня була, да, это.
А.
А що вони на, на, чи- на сім е, чоловік принесуть півлітри меду того? Ну, що там ті півлітри? І він каже, мені так меду хотілося, так меду, каже, хотілося. Ну, взагалі в ті времена сладко, ну, хотілося, не, не було ж дуже так сладкого, як зараз воно. Пожалуйста, печення, які хочеш, і конфети, які хочеш. А раніше такого якось не. Ну і в итоге это. І в итоге він уже про, я навіть не знаю, скільки йому год було, як він завів пас, пасіку, то і то кум йому. Ми з Кіровоградщини привозили, е, я не пам'ятаю, чи одну, чи дві сім'ї ми привезли. Навіть не, сім, не сім'ї, а отводки йому дали. А вони були заражені, ми привезли, і вони в нас пропали. А потім у нас е, кум дав йому отводок, і ото він почав займатися, займатися, і так это. Ну, а чоловік помер, тепер я займаюся цим. Тут, тут трошки так у нього навчилася, тепер займаюся. Ну, для себе мед є, я тобі скажу.
Ну, да.
Не треба купляти. Не...
Все.
Які изли... излишки, то продаю, а то, а так в основному.
Так що моє хобі — це знімати і щось показувати. А мамине хобі — це пасіка. Да?
У мене хобі.
А як обязанность це твоя?
Та ну чого обязанность, яка там обязанность?
Я б вже давно їх би продала б і забула за їхнє существування.
Просто, просто пам'яті чоловіка вже хай будуть. Це якщо б усі вже там сім'ї пропали, вже все, я б вже не заводила. А так виходить, що одна сильна сім'я осталася, і ото я одне зробила отводок.
Молі!
Звісно, якщо б я не зробила отводок, а щоб зразу,
Молі! Ох, ці собаки це.
щоб зра... щоб осталися, то вони більше б наносили б меду, а так вирішила я з них. ос- Ну, там уже теж сім'я така хороша починає.
Так що наш мед даже їли в Германії.
Та. Наш мед, коли чоловік займався, я ж кажу, що були такі излишки, що ми в нас забирали на дому прямо, то один мед поїхав в Германію, другий в Казань поїхав.
Молі!
Это. Ну, а так дома позабирали та й.
Та й все.
Хто, хто попробував, то
Молі!
я нічим його не колотю. Що наносили, те і єсть. Нічим не розбавляю, нічим ніде не.
Ну так, а зачем разбавлять? Щоб люди потом межи очі клювали.
Ну, є такі он на базарі, що попробує зверху. Попробував на зверху, ой, добрий мед, а потім далі їсть, ну, сахар сахаром. Ну, зачем цим займатися? Зачем дурить людей і зачем это?
Я не, я тоже не понимаю, зачем дурить людей.
Я не знаю, я всегда Ой, як то кажуть, на, на, на чесність работаю, так що,
Лучше заплат... Лучше заплатить больше денег, но поїсти натурально.
щоб люди не прийшли не, і тебе не ругали, тим більше тут люди місні, які брали, то.
Так що,
Ну, в цьому году покачали, звісно, цей цвіточний, що, ми, по- що я покачала, то такий густий, такий густий мед, дуже густий мед.
ну вони ж крім липи ще ж носили, разнотрав'я якесь носили, потім оце е, цвіток.
Ну, понятно, ну чого разнотрав'я? Вони носили акацію, вони ото там наносили, потім вони ось о мед.
А, акація, липа.
Да, що вони, откуда вони, що, ну я тобі кажу, що такий густуватий мед, прямо у банки он наливаєш, так прямо гу- густий. А якщо поставити його ще в холодильник, так там, наверное, і, і ложкою не это. Ну, мені так воно.
Ой, ладно.
Так що буде нам фати, як то кажуть.
Да. Нам хватит. Так, ну все, мамсик, інтерв'ю закончилось. <laughs> Та ні, не пока-пока.
Пока-пока.
А пам'ятаєте, як в дитинстві? Це, це повинні пам'ятати тільки ті, хто жив в селі. Пішли на поле горохове, насобирали гороху повні пакети, прийшли в двір на вулицю, сіли і всі дружньою гурбою лузали ці горошки. Так ось тепер ми хоч вже й дорослі, але також любимо і полюбляємо цей горошок. Це сусідка принесла ну дуже багато. Я кажу, давай закриємо в баночку. Може, баночка вийде півлітрова.
А вдруг вона зірве, Іра?
Чого вона зірве?
Ну, а вдруг? Та ну, що там за Іра? Там ти получиш, там наскільки буде, там.
Ну, півлітра вже й буде.
Ой, Іра, їж поки ото. Це ж білок, так що треба їсти.
Отак от. Так що ті, хто виріс в селі, ті згадають ці щасливі моменти дитинства.
Іра, так це ваші еті, це ваші е, покоління ходили з пакетами та рвали.
А, да.
А наше покоління побігли в этот самий, е, на поле, у пазуху, у сюди, это, чи майка, чи это саме, і рвали сюди. Йдеш за такими животами.
<laughs> Ні, ми ходили з пакетами. З, тор- з торбинками, з пакетиками.
І з такими животами йдеш, прийшов, майку отак вито, витрусив. Ну, це я пам'ятаю, у бабушки в селі, да, ми там ходили, а в нас тут поблизості ж не було дуже таких ніде. То...
Я пам'ятаю, оце так горошок з'їси, а потім ще оцю зелень жуєш.
Да, жуєш, да.
М-м, бачите, горошок, горошок. Це були щасливі моменти дитинства. М-м. А як ми ходили на кукурудзу, а як ми ходили на ток На ток по насіння сон- соняшникове нагребли насіння, нажарили і всім двором вийшли і лизали те насіння. О, боже, такі були моменти дитинства, дуже щасливі. Я, я б повернулася в своє дитинство, але, на жаль, вже його не повернеш. Всі повиростали, поженились, одружились і порозліталися в різні краї. На жаль, але таке у нас життя. Ох, сіла на качелю за цілий день. За, за цілий день взяла телефон до рук. Лялечка, іди до мене, я тебе переплету. Іди. Ой, сьогодні цілий день в роботі. Робота, робота. І телефон не брала навіть до рук. Е, о, це вже вечором. Ой, якийсь автобус цікавий поїхав. О, то це вже вечором взяла телефон до рук і цей. А в мене там, боже, купа смс. Як в мене вільний час, нікому я не потрібна. <laughs> Як тільки я працюю, все, я всім і, і зразу я всім потрібна. Е, одні пишуть, дай рецепт пиріжків. Е, другі пишуть, кума пише, кума, напиши свій рецепт драників. <laughs> Ой, капець, я говорю, я вам що, кулінарне бюро якесь чи що? Всі, те саме, всі просять рецепти. В общем, всім все розказала, що і як. Кажу, кажу, зараз взагалі така технологія, друзі. Зараз заходите в Google або заходите в YouTube, набираєте все, що вам потрібно, там, не знаю, пиріжки, там, драники, <laughs> там, любий салат, який вам хочеться. Я навіть буває, буває, знаєте, так сижу і не знаю, що б мені сьогодні придумати їсти. Так, ага, в мене в холодильнику є такі-то, такі-то продукти. Я прямо от в Google, в Google вбиваю те, що в мене є. Що можна приготувати з такого-то чи з такого, що можна приготувати з такого-то чи з такого-то. Якщо вже моя фантазія зовсім, е, я сама вигадую рецепти, але якщо моя фантазія вже зовсім, е, не знаю, <laughs> десь заблукала, от, тоді я вже лізу в Google і дивлюсь вже там рецептик якийсь, якусь підсказочку для себе. От, так оце і до мене сьогодні. Та і так взагалі куп-, купа смс мені сьогодні прийшло. Я ж кажу, як Іра вільна, ніхто не пише, нікому не потрібно. Як Іра працює, то всім потрібно. І оце тільки це. Взяла телефон до рук, записала мам-, мамине інтерв'ю. <laughs> Ну як інтерв'ю, просто вона розказувала про пасіку.
От. І оце оділася потепліше, бо щось я так замерзла. Воно вроді то і тепло на вулиці, але я так щось замерзла і е, оділася потепліше і вийшла на вулицю. Кажу, хто зі мною? Ляля. І лялечка зі мною вийшла. От, сидимо з нею. Кажу, йди до мене переплету, а вона не хоче. Такі от у нас справи сьогодні. Зараз сиджу і дивлюся, як в мене на плитці знову повиростав бур'ян. І кажу, як я вже задралася його е, постійно виривати. От, і кажу, як зараз класно, що зараз дійшли технології, що е, ті, хто зараз кладе плитку, от, у них не буде рости бур'ян. Чому мої батьки клали, чому таких раніше не було технологій? Може і були, але мої батьки так не зробили. От, коли клали плитку, вони клали просто на пісок м, з цементом. Мішали і клали це на пісок з цементом плитку, і повиростав, звісно, бур'ян виріс. От. А зараз так класно, зараз беруть, ну це те, що я бачила, не знаю, правильно люди не робили, неправильно, але коли кладеться агроволокно, потім кладеться м, щебінь, потім на щебінь кладеться пісок з цементом, і зверху тоді йде укладка плитки. От тоді бур'ян не буде рости, тому що під низом агроволокно не буде пропускати бур'ян. І, як сказати, були б фінанси, я б, я б вам, чесно кажу, я б переклала б заново плитку, зробила б все по-своєму, ну, все по-новому. Але як подумаю, скільки це потрібно фінансів, скільки потрібно агроволокна, і заново це все треба зачищати, це, це завозити маш-, машину піска, е, значить, цемента, хто за скільки, е, ну і всього іншого. Думаю, боже, скільки це потрібно коштів, щоб це все заново зробити. Просто капець. Так що бур'янчик рости, навірно. <laughs> Ось такі були мої мислі вслух <laughs> про плитку. На вулиці двадцять шість тепла. Я щось так замерзла. Ви знаєте, зайшла, вділа спортивний костюм теплий і вийшла на вулицю. Воно реально е, якось так прохладно. Хоча е, дехто з моїх друзів, якщо подивиться відео, скаже: ой, Іра, ти у нас вічно замерзаєш. Ну, так і є, я не знаю чому. От, я навіть, мені казали, спортом треба займатися. Я навіть коли займалася в тому році бігом, я бігала. От, і все, все одно мені було чомусь холодно, не знаю. Це я, напевно, ж не одна така людина в світі, хто замерзає літом. У мене багато знайомих є, які замерзають літом.